Так. Доброго вечора. Це знову BuskiyTexas. Так, на дикому заході <clears throat> віддихаємо. Подякував ще раз за донат. Я купив трошки курки. Їсти хочу, капець. Їсти хочу. Треба трошечки цибульки. Отак, як є в таких умовах. В загальному цей канал, якщо набере 50 підписників, десь так, то тоді будуть прямі ефіри. Бо я би з радістю провів прямий ефір, там туди-сюди, поговорили би на різні теми, на які би хотіли. Але так, я як завжди один чомусь. Не знаю, би міг хтось, у мене тут вогонь. Он такий горить. Коротше, така курка сьогодні буде. Надіюсь, все буде добре. І цей. Ще раз подякував за донат, є стартовий пакет. Тобто, десь він був. Так, стартовий пакет є новий. Так що я надіюся, вже на цьому профілі воно вже дозволить, бо на тому воно пише, типу, забагато спроб чи щось там повторіть пізніше. Ну це так вже не знаю, я вже думав на новий номер, бо тоді писали на цей номер, ну, що в мене був, то типу вже я реєстрував про ці канали. Ну, коротше, треба було не видаляти каналів в загальному. А це дурість. Що є, то є, що вийшло, то вийшло. Як би кажуть. Так що цибулька. Так. По-настоящему, тому що трошки позаймався, хочеться поїсти. Бо без їжі це тільки на грамота, що займатися, то, ну, типу, щось трошки там для себе ж. Це ж не займаєш, що там професійно чи що. Ну, просто, щоб мати більше трошки собі впевненості, а то трохи охляв з тим алкоголізмом своїм. Ну, але і то треба деколи. Ну, я ж не проти, я там не дєственник, щоб розказувати, що то так не треба, то не то, ну. Як же вам виходить? У мене такі четвертинки по акції були 79 гривень, по-моєму, кілограм. Так. 4 штучки. Шампури в мене є. Та я так, зі всім, що якби виходить. Так. Так, кетчуп, майонез. То хоч наїмся, а то голодний, як звір. О. Так що от такі справи. Так що, можливо, набереться там 50, будемо. Тоді зареєструю це все.
Та й от такий вечір в БуськомуТехасі. <laughs> Якось щось воно так пішло, я не знаю, чому воно. Коротше, певно, десь зараз відео виключиться, бо на цьому телефоні трошки мало пам'яті. Та й якість ви самі бачите. Просто прекрасно, ні? <laughs> Ну, сам винуватий, сам винуватий всьому. Сам винуватий. Трошки майонезу. Якось буде так. Майонез, приправа, цибулька. Хай трошки постоїть. Головне, щоб мої коти за все не поз'їдали. Бо вони вже дивляться тут голодними очима. Ну, в першу чергу людині хочеться їсти. Це в першу чергу. Ну, їсти, пити, їсти. Тут все на другому плані. Ну, але стартовий пакет я купив, так що подякував ще раз.